Всім привіт! Пропонуємо вам дитячі шкарпетки від бренду Pepper. Це лоті 105 пар. Шкарпетки для дівчаток та хлопчиків. Матеріал котон поліамід еластан. Є шкарпетки з малюнком, є однотонні, шкарпетки середньої довжини. Темно-сині, сині, сірі. Зі смужкою, чорного кольору для дівчаток. Лот коштує 1850 гривень. Вартість однієї пари 18 гривень. Замовити лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую!